Добрий вечір, люди, підписчики, які мене знаєте. Хочемо вам розказати одну історію. Це теж життєвська така історія. Бачите цю дівчинину? Вона мені взагалі ніхто, ніхто. Вона сама Кам'янець-Подільськ, Хмельницька область, село Гута Чугурська. В неї прийомні батьки. Її взяли у 3 рочки, в неї мама померла, вона сирітка. Її взяли прийомні батьки. М'ялковська Валентина Васильівна своїм чоловіком, я не знаю, як він там. Вони набрали багатенно дітей. Вони за них кошти получають. І вигнали її, дали 200 гривнів і вигнали її на произвол судьби. Непонятно до кого й до чого. Так, якщо вона аж сюди вже попала до мене, я її приютила, бо мені жалко, в мене хазяйства нема. Не бійтеся, вона не в рабстві. Ти в рабстві?
Ні.
Я їй даю їсточки, вона в теплі, вона не голодна. Просимо, включіть вайбер, М'янковська Валентина, говорили по телефоні, включіть вайбер, побачити, чи вона побита, чи не побита. Ноль, ноль. Що ти за мама, жінко, що ти за мама? Ось дьо, твоя дочка. Ти зараз кажеш, що вона не твоя вже дочка, да? Батько сказав, лічно її. Що сказав батько?
Що я більше йому не донька, а він мені не тато.
Все, бачите, бачите, люди добрі, гроші беруть, в її устроїли в інститут на психолога. Бачите цю дитину, вона може на психолога вчитися, вона й дня там не була. Вона каже, я дня там не була. Вони кошти за нею получають. Я її умоляла, що жіночко, купи цій дитині хату, щоб вона не стикалася. Хату купи. Ноль. Ноль. Сказали, передачку передамо, посилочку. Я дала адрес, куди вислати. В мене є що їсти. Дитина хоче своє з'їсти, своє мати. Сказали, вже не вишлем. Вислим, ну вже не вишлем. Все. Вже вити нам ніхто. Чого вона ніхто? Вона жива, бач? Бачиш, вона жива. Вона місяць уже тут у нас, в місяць. Міліцію визвали. Вислала документи, бо без документів поїхала була ця дитина. Ні паспорта, нічого. Хто тобі документи випросив?
Ви?
Бач, я випросила, мені ті документи не треба, ну я для дитини. Вона дівчинка, в неї документа не було. Вона вислала, да, поки міліцію, написала заяву ще на нього в міліцію, в поліцію. Соціальну дзвонимо, ноль, ноль. Допоможіть соціальні, будь ласка, це сирота. Що на нього положено, хай вона купить їй хату, щоб вона не стикалася, щоб вона мала свій куток. Чули?
Хто бачить, соціальна, голова сільської ради, вони працюють, стара Ушиця, вчителями, ви такі грамотні, то чого ваші менші дітки матами до неї гнуть, ти сяка така перетака, а ви свічки її тримали, що вона така сяка перетака? Вона попала на ангела, я її ангел-охоронець, я її в обіду не дам. Чули? Ото подумайте, подзвоніть, номер є, подзвоніть і поговоріть з дитиною. Вона вчора хотіла до вас їхати, чого ви не сказали, що їдь, дочко? А син з війни приїхав з невестою, да? Бо ви ж матір, а як уб'ють, ви гроші получите. Не дайте таким батькам гроші, не дайте. Бо то не мама, що не хоче цю дитину. Чим вона не така? Каже, що ми, щоб тебе, вона каже, нащо ви мене взяли? А він каже, щоб тебе воші не з'їли в дєтдомі. То лучше б її там воші б з'їли, чим зараз над нею здіваються. Такі батьки, розказуй, що вони тобі робили. Я не намовляю, розкажи так, як ти мені розказувала.
Мама била, за коси тягнули. І не перший раз. Пару разів ми, ну, іздівалися. Я навіть до них дзвоню, і малі менші брат і сестра на мене матами женуть. Короче, здівалися. В більшості мама.
Чули? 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 Своїм писком, каже, її ніхто не, вона, бачите, не побита, в неї, дивіться, немає ні синців ніде, нічого. Ручки ціленькі, ніде нічого, мозолів немає, бачите, нема мозолів. У мене нема хазяйства. Да, вона тут нічого не робить. Поїла, мисочку помила, там за собою кроватку застелила, все. Так що М'ялковська Валентина, ось до твоя дочка. Подумай. Все, дякуємо, гарного вечора. На все добре.
Добрий день. Мене звати Ковтонюк Сніжана Русланівна. Я проживала в такій, ну, багатій сім'ї. Мялковська Валентина Васильівна, Мялковський Олександр Володимирович – це мої батьки, які взяли до своєї сім'ї з 3 років. Я вже виросла і знайшла собі хлопця і хочу купити собі хату, але вони цього не хочуть віддавати мої кошти. Зовсім. І я була вчилася, я ніби приписана була, що я вчуся, а я туди не їздила. Я тільки їздила туди, коли треба на випуск було, або ще по якихось ділах.
Отак я їздила. А на роботу я теж рік з половиною ходила і давала батькам на збереження, щоб потім собі хату купити. А вони не віддають мені зовсім ніяких коштів. Ніяких. Мене мама била. Я навіть не можу собі капців купити, одежі, поїсти. Нема ніяких коштів, щоб навіть щось купити собі. Зовсім нема. І мама мене то і б'є, била. То що вона, да, хай буде до 15, 16 років не била, да. Ну потім почали кричати, бити, за коси тягнула мене, якщо я навіть не хотіла з сестрою говорити. То поможіть це розрулити, щоб вони хоча б мені якісь кошти відправили мені, бо я не маю нічого. Я зараз місяць без нічого. Ні їсти,